Мої вітання! Мене звати Тетяна Кравцова, я вчитель української мови та практикуючий мережевик. І хочу запросити тебе на екскурсію до свого телеграм-блогу, який називається "На хвилі MLM". Поїхали!
Вітаю вас на своєму каналі "На хвилі MLM". Ця назва точно передає мій стан. Кайфую від того, що роблю. На цьому каналі корисний контент для успішної роботи в мережевому, а також мій досвід в продажах. На каналі також зібрано корисні чек-листи 30 кроків для успіху в мережевому бізнесу, де ви можете використати ідею такого чек-листа для своєї роботи. Також ви можете тут знайти чек-лист "Розпаковка особистості", який допоможе вам виявити ваші сильні сторони. На каналі зібрані корисні матеріали для початківців по оформленню Instagram, оформлення шапки профілю, як оформити актуальні сторіс, як розкрутити свій Instagram з нуля. Все, що необхідно початківцю на старті. Ви дізнаєтеся про те, які існують безкоштовні та платні методи просування в Instagram. Також на цьому каналі ви можете отримати доступ до каналу з готовими постами для аромастилістів. Я пройшла марафон з аромастилістики, отримала 2 сертифікати і створила канал з готовими постами для аромастилістів. Наразі на каналі 100 постів. Доступ ви можете отримати за донат від 50 гривень. На каналі ви також знайдете мотиваційні цитати, історії успішних людей, афірмації, абсолютно готовий контент для ваших командних чатів. Також на каналі пости для ваших соцмереж. Весь матеріал, який є на каналі, абсолютно безкоштовно ви можете брати в свою роботу.
І не чекайте на диво, а творіть його самі.
Якщо тебе зацікавив контент на каналі, переходь за посиланням, приєднуйся і користуйся абсолютно безкоштовно. Я рада бути для тебе корисною.